Тепер, коли ви знаєте, як використовувати основні елементи конструктора, давайте розглянемо додаткові елементи та завершимо дизайн шаблону. У самому верху нашого шаблону ви можете побачити прехедер. Це текст, який бачать підписники в поштовому клієнті відразу після теми листа. Ви можете знайти цей елемент у меню «Додати структуру», «Приклади». Зазвичай заголовок складається з двох елементів – самого заголовка та посилання на веб-версію електронного листа. Щоб почати редагування елемента, просто натисніть на нього. Давайте зробимо фон цього елемента прозорим. Тут ви можете додати логотип вашої компанії. Просто замініть це зображення на своє, змініть колір фону, налаштуйте його вирівнювання, відступи, ширину картинки, додайте альтернативний текст і посилання на ваш вебсайт. Використовуйте роздільник, щоб візуально розділити блоки шаблону. Є два режими роздільника – відступ і лінія. Якщо вибрати відступ, йому можна задати висоту і колір. Якщо ви хочете, щоб блоки були розділені лінією, виберіть її колір, товщину та вид у спадному меню. Ви можете видалити непотрібний блок, натиснувши на іконку кошика. Ви також можете копіювати елементи і переміщати їх. Давайте розглянемо, як розширити структуру макета. Натисніть на пункт «Додати структуру» і виберіть потрібну кількість колонок. Перетягніть їх у шаблон. Ви також можете натиснути на зелену кнопку внизу екрану, щоб вибрати структуру. Додайте в структуру будь-які елементи з панелі ліворуч або перетягніть вже додані елементи. Вже можете доповнити структуру іншими елементами, змінити співвідношення ширини колонок за допомогою повзунка або вручну в налаштуваннях. Також ви можете скопіювати чи видалити цілий блок або кожний елемент окремо, а також зберегти блок для подальшого використання в інших шаблонах. Знайти збережений елемент можна в розділі «Додати структуру. Збережені». Наш шаблон закінчується футером і посиланням для відписки. Давайте швидко розглянемо їх. Футер – це елемент з контактами компанії. Тут можна вказати адресу, номер телефону, посилання на сайт та іншу корисну інформацію для підписника. Ви можете знайти шаблони футера в розділі «Додати структуру. Приклади». Як і в інших елементах, футер можна редагувати, змінити текст, налаштовувати колір фону, закруглити кути тощо. Зверніть увагу на змінну на екрані. Це назва компанії з налаштувань вашого облікового запису SendPulse. Щоб відредагувати це значення, перейдіть до налаштування аккаунта, інформація юридичних осіб та змініть інформацію в полі «Компанія». Ваш лист повинен містити посилання для відписки.
В SendPulse таке посилання додається автоматично, але ви можете його кастомізувати, змінити текст, стиль тощо. Ви можете додати це посилання до будь-якого блоку листа. Для цього натисніть на елемент тексту та відкрийте змінні. Виберіть «Відмовитися від розсилки зі списку, що випадає». Як налаштувати сторінку відписки, яку побачить користувач після переходу за посиланням, ми розглянемо у наступному розділі. Ви можете скасувати свої дії, натиснувши на цю стрілку. Тут ви можете переглянути, як ваш шаблон виглядатиме на комп'ютері чи мобільних пристроях і перевірити всі свої посилання. Якщо ви використовуєте безкоштовний тарифний план, логотип SendPulse буде прикріплено до вашого листа внизу. Надішліть тестову кампанію собі, щоб перевірити вигляд листа у поштовому сервісі. Натисніть «Зберегти» та виберіть параметр «Зберегти як шаблон», щоб використовувати його у своїх кампаніях. Назвіть свій шаблон. Ви знайдете його на вкладці «Особисті» в розділі шаблонів. Натисніть на нього, щоб переглянути і перейти до редагування. Крім того, ви можете розпочати створення кампанії з цим шаблоном, скопіювати, відредагувати назву, експортувати шаблон на платному тарифі, перемістити його в папку або видалити.